Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків. Допоможіть вищі сили, скажіть, що буде відбуватися в місті, що планують росіяни робити, Путін, російські військові, що планують робити із Харковом у квітні? Які дії? Що буде відбуватися? Ох, вони хочуть закрити залізницю. Залізницю хочуть закрити. Там працює якась агентура вийшла. Хочуть закрити дорогу. У них така мрія – закрити дорогу, зруйнувати дорогу. От. Щоб стало ще в сто раз важче вести боротьбу. І це більше мені спрямовано на тих, хто Білгород, хто Ер Де Ка, там ідуть бої в них, бої, бої. Тут вставляють палки в колеса, щоб не було якоїсь дороги. Так іде. Саме місто Харків. До Харкова прийде допомога. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що, що, та, будуть допомога в вигляді протиракетних. От місто Харків, і там будуть розставляти от, захист, закривати небо. Має така зброя прийти, це хорошо. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що очікувати у квітні харків'янам. Ох, яка у вас сильна буде дуже йти інформаційний тиск, пропаганда. Це все, щоб ви більше не хотіли війни, щоб змінити керівництво, що ви хочете домовитись, щоб спастись, щось такого плану, щоб, ну, щоб вас врятували. Ну, тут страшна інформація йде, пропаганда, дуже сильна пропаганда. Зволнуються от всі ждуни. Тут буде активація цього всього кодла. Заперечую весь негатив, убираю.
От, скажіть, вищі сили, допоможіть. Навколо Харкова дуже багато буде стояти сили протиповітряної оборони. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи що буде відбуватися із Харковом у квітні? І знов пропаганда і все. Ну там страшне в Харкові, заперечую, весь негатив убираю. Будуть просто лити в мізки оцей путінську якусь дезінформацію, що все програно, що все погано. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що буде, чи будуть руйнування, чи буде агресивні обстріли міста Харків у квітні. Буде руйнувати. Ну, це центр міста. Залякування. Залякування дуже сильне. Готується. Щас готує ракети для цього. І шляхи. Це велика таємниця, але він хоче якісь є дороги руйнувати, на, саме на них атакувати. Всі будівлі Феміди, де працює закон у Харкові. От, хочуть руйнувати. Скажіть, Харківська область. М. А, тут теж якби хоче руйнувати шляхи дороги, постачання. Там ідуть бої. І в Харківській області, напевно, є дороги, через яку проходить от техніка військові України. Оце все хоче закрити, але не вдасться, бо закриють небо. Щось хороше прийде, що зможуть закрити небо. Чи є загрози для життя цивільних людей в місті Харкові? Так, дуже сильно треба ховатися кожен раз, як ви чуєте сигнали повітряної тривоги. Чи будуть евакуація населення? Ні. Ви знаєте, буде врятовано людей. Тут у Харкові будуть відкриті допоміжні пункти, захист. Дуже багато прийде допомоги, щоб люди могли, мали змогу мати продукти, якусь воду.
Ну, я так думаю, що рашисти планують, щоб Харків, в Харкові повністю виїхало населення, жителі, щоб було пусто, щоб місто впало, щоб не було, не могло працювати місто, економіка міста, ну, життя. От, і щоб люди тікали, виїжджали. Військові будуть допомагати жителям всі, щоб вижили. Руйнування. Ну, важкий квітень готує. А, буде надаватись гуманітарна допомога, їжа, підтримка людям, фінанси. Ой, не вдасться зробити пустку, зробити, щоб Харків був пустим. Не вдасться. Люди будуть в Харкові, буде, військові дуже сильно будуть закривати небо над усією Харківською областю і над містом Харків. І допомога прийде дуже сильно, заперечую, заперечую. Щоб люди змогли отримати воду, їжу, фінанси, допомогу. Заперечую. Повністю весь негатив убираю. Більше Путін і вся його влада, російські військові не можуть обстрілювати Харків. Всі бомби, ракети, снаряди знищуються на складах. Повністю знищується вся військова інфраструктура Російської Федерації. Більше немає чим і хто, і ким обстрілювати місто Харків, Харківську область. Руйную всі плани ворожі на квітень. Нічого не вдається у них. Повний обвал в Російській Федерації. Більше не можуть проводити обстріли міста Харкова і Харківської області. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх колаборантів, агентів у Харкові, Харківській області, зачистити повністю, щоб ніхто більше не зміг надавати інформацію. Працювати на Росії більше не можуть. Повністю викриваються і засуджуються. Перекриваю. Вищі сили, прошу захисту міцного для Харкова, Харківської області. Прошу відновити повністю всю інфраструктуру міста. Допоможіть, будь ласка, місту Харків. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, закрийте небо над Харковом, над Харківською областю, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати і кулі, всю можливу загрозу, що чинять рашисти, одведіть від жителів Харкова.
Цивільних людей, українців, військових України у Харківській області, в місті Харкові. Повністю одвожу, одвертаю всю загрозу, агресію російську, повертаю їм на голови. Тим, хто дав накази на обстріл, хай на них воно все сипеться, падає, їх нищить. Буде так і так буде. Повертаю назад всі біль, сльози, страждання і смерть, що причинила Росія Харкову, Харківській області. Повертаю їм назад, хай з ними все це станеться. Буде так і так буде. Прошу допомоги. Прийде вся необхідна е, захист неба, закриють небо над Харковом, буде так. Не відновиться електрика і всі комунікації. Так, отак. Ну, напружено, дуже сильно, дуже напружено, але місто буде жити все одно. Все е, е, люди е, матимуть допомогу. Населення міста Харкова буде жити в Харкові. Дякую за увагу. Прошу закрити небо над Харковом. Дякую за увагу і до зустрічі!